Всім привіт! Студія автозвуку «Електросила», місто Київ на зв'язку. Сьогодні у нас був в роботі автомобіль Subaru Forester дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тут ми робили такий комплекс робіт, як заміна головного пристрою, заміна аудіосистеми та встановлення процесорного підсилювача. Давайте за... розповім трошки про магнітолу. Це штатний головний пристрій. В принципі, тут нічого немає, крім штатного Bluetooth. Так, сюди виводила штатна камера. Ми порадили і узгодили з клієнтом встановлення дев'ятидюймового піонера, потім окремо про нього розповім пізніше. І заміна аудіосистеми. Тобто тут базова аудіосистема, ні, не Harman, в цих машинах буває Harman Kardon. Це базова система, тобто форм-фактор шість на дев'ять дюймів, але ж динамік, як ми бачимо, маленький, шістнадцятисантиметровий. Така тряпочка, широкосмуговий динамік. Коротше, фігня повна. І в торпедо, місця в торпедо тут стояли твітера. Ми поставили широкосмуговий динамік, теж трошки пізніше про це. В задніх дверях широкосмугові шістнадцятисантиметрові динаміки, як на Тойоті. Що ми поставили сюди? То в задні двері ми поставили комплект Morel Tempo Ultra Integra шістнадцятисантиметровий через проставочні кільця. Зробили шумовіброізоляцію дверей, штатне місце все. В передні двері новий на українському ринку комплект від бренду E S B, це італійський, італійський бренд, шість на дев'ять дюймів. Так само через проставочні кільця, в порівнянні з штатним динаміком зовсім інший дифузор по площі. І в торпедо, цікаво, стоїть широкосмуговий динамік, який буде грати і середні, і високі частоти, відфільтровано буде це все на процесорному підсилювачі. Це ставиться в штатне місце, закривається потім штатною сіткою і повністю заводський інтер'єр без переробок і змін. Процесорний підсилювач у нас Musway ем шість, тобто шість каналів підсилення, поканальне підключення широкосмугової динаміки, передні вуфери та задні двері. Поки що система буде без сабвуфера, клієнт поїздить, послухає, і потім, якщо що, ми додамо сабвуфер, бо там є, скажімо так, побажання, щоб не було, скажімо так, не займати вільний простір в багажнику. По підсилювачу, тобто його ми встановили під водійським сидінням, його майже не видно, тобто виготовили подіум, все встановлено на штатній точці, без жодних отворів в кузові. Проводка у нас теж комплект на штатні роз'єми підключена, тобто без порізки дротів, все максимальне штатне підключення без зміни інтер'єру. Тому якщо у вас, наприклад, новий автомобіль і ви не хочете його різати, щось там переробляти дуже сильно, тому ці комплекти є на будь-які автомобілі, щоб підключити його без скажімо так, втручання в електропроводку. І саме теж, теж цікаве, це магнітола, точніше головний пристрій, це новий сучасний мультимедійний пристрій Pioneer. Модель, я не пам'ятаю, як точно називається, зараз візьму коробку, покажу. Тобто, по факту він е, має розмір дев'ять дюймів, підходить під велику кількість рамок, які вже існують на ринку, під китайський Android головний пристрій, але ж в ці рамки можна ставити Pioneer. Це брендовий апарат, е, більш якісний по звуку і по роботі, більш стабільна робота. Тобто він має бездротовий CarPlay та Android Auto, радіо, можливість дивитись YouTube через додаток WebLink, це додаток від Pioneer, його можна поставити на смартфон та користуватися просмотром відео. Ну, будь-які налаштування, тобто також він має процесор вбудований, еквалайзер і е, все інше, що має сучасний головний пристрій. На нього ми підключили штатну камеру заднього виду. Тут теж ми нічого не міняли поки що, хай клієнт подивиться, може його це все влаштує. От. Тому от така система у нас вийшла. Якщо бажаєте покращити вашу аудіосистему, звертайтесь, консультації, підбір та встановлення обладнання в нашій студії. Всім пока!